Надо научиться не давать продавать голоса. Я понимаю, что те, кто стоят здесь, не продают голоса.
З такими гаслами сотні людей зібралися під Кабміном. Сьогодні зранку вони прийшли від Європейської площі, вимагаючи продовжити підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом.
Ми пікетуємо Кабінет міністрів, який зрадив українців, який порушив закон, який прийняв антиконституційне, антиєвропейське рішення. Наша вимога до Віктора Януковича скасувати це рішення уряду Азарова і прийняти необхідне рішення для підписання угоди у Вільнюсі.
А ми постоїмо біля Кабміна, спитав, для чого вони перестали підписувати угоду у Вільнюсі. Товариші міліціонери оділи противогази і нічого не говорять, бо з противогазом говорити неможливо.
Стіни будівлі охороняють сотні правоохоронців і спецслужб. Військові стоять у противогазах ланцюгом навколо Кабміну і не пускають мітингувальників. Були навіть силові сутички. Людей намагалися витіснити на дорогу і кидали димові шашки.
Тут була огорожа, напевно, на метрів п'ять за мене ще. Її разом з людьми відштовхували, а потім кинули сльозоточивий газ, всі розійшлися і зійшлися.
А тут, получается, приехал папа какой-то, пацаны, давайте расходитесь тут, я вот тут еду. Ну, пробачте, будь ласка, це ж е, в кінці кінців е, з- просто неповага до людей, які мають конституційне право будь-де на території України відстоювати свої права.
Міліція ситуацію не коментує.
Без коментарів.
Без коментарів, девушка. Без коментарів. Без коментарів.
Без комментариев, девушка. Без комментариев, девушка. В пресс-центр обращайтесь, пожалуйста.
Активісти налаштовані рішуче, вони збираються стояти до кінця, незважаючи на негоду. Сотні людей під дощем стоять біля Кабінету міністрів. Сьогодні зранку вони прийшли сюди від Європейської площі. Люди стоять з транспарантами і вигукують гасла. Біля Кабміну багато міліції. Е, За словами мітингувальників, були спроби силоміць перешкодити мітингу. Зокрема, кидали димові шашки і витісняли людей на дорогу. Нагадаю, двадцять першого листопада народні депутати не прийняли євроінтеграційні закони, чим зірвали підписання угоди про асоціацію. Відтоді вже четверту добу по всій Україні люди вийшли на площі, протестуючи проти такого рішення. Мітингують і за кордоном, зокрема у Варшаві і Берліні представники української діаспори також протестують проти призупинення євроінтеграції України. Наймасовіші мітинги проходять у Києві. І вдень, і вночі люди з гаслами і транспарантами стоять на вулиці. Яна Курченко, Андрій Осачук, «Соціальна країна».